Цей процес не є чимось критичним, поки Всесвіт має розмір дрібної частинки. Однак, як тільки він переходить планківський масштаб у процесі Великого вибуху, включається теорія відносності. Її ключове рівняння стверджує, що енергія еквівалентна масі. Відповідно, у все ще порожньому просторі Всесвіту, який розширюється в момент вибуху, має накопичуватися нескінченна кількість енергії від квантових флуктуацій, яка переходить у нескінченну масу. А там, де виникає нескінченна маса, повинна народжуватися чорна діра. Отже, відповідно до фізичних законів, наш Всесвіт одразу після свого народження мав схлопнутися в сингулярності чорної діри через надзвичайну концентрацію енергії маси. Однак цього не відбулося, як і не відбулося миттєвої анігіляції матерії з антиматерією. У нашому Всесвіті матерія суттєво переважає за кількістю антиматерію. Усі процеси проходили таким чином, наче надлишкова маса, енергія та частинки антиматерії одразу після Великого вибуху мали можливість кудись втекти. Однак, куди саме?